Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповімо про айсберг кріпаччини, панщини, рабства та найманої праці. Отож, як нам відомо, айсберг така штука дуже цікава, бо е, дуже маленька частина її знаходиться над водою і більшість під водою. Власне, так само і ці процеси. Дивіться, на вершині нашого айсбергу є наймана праця. Що це таке? Ви йдете на роботу, ви наймаєтеся, домовляєтеся з працедавцем, він вам платить зарплату, е, ви виконуєте свої обов'язки, вам щось не подобається, ви звільняєтеся, ви маєте якісь права, він має теж до вас якісь е, обов'язки. Ну, коротше, звичайна наймана праця, ту, що ми маємо зараз в Україні, е, наприклад, і в більшості світу. Далі, на такому стику йде у нас е, така система е, відносин, як панщина. Що таке панщина? Е, Це система, при якій ви маєте виконувати якусь повинність, якусь роботу на користь пана. Але зазвичай вона досить унормована, там, наприклад, два-три дні на тиждень. От, те, що встигли зробити, те і робите. От, е, і, в принципі, до вас більше претензій не має бути, тобто ви маєте просто відпрацювати певну кількість днів. Далі, глибше в нашому айсбергу йде така система, як кріпаччина. Що таке кріпаччина? Е, Це система, навіть в цьому слові е, можна відчути, е, про що воно йдеться. Ви закріплені до вашого пана, поміщика, до вашого власника. На нього ви вже маєте відпрацьовувати більшість е, днів тижня. Він має над вами абсолютно повну, е, ну, або там часткову власність. Він вас може обміняти на іншого кріпака, продати, е, може вас в карти програти, на псів обміняти, були і такі історії. От. Е, Але, тим не менше, ви все одно маєте право мати якусь свою домівку, якесь своє майно, і це ніби як не найгірша форма, але тим не менше дуже жахлива в цій системі. І на дні айсберга у нас іде рабство. Е, В Україні як такого рабства не було і в нашій історії, але якщо коротко, то рабство — це система, коли вас зазвичай привозять звідки з іншого континенту, заставляють працювати е, на абсолютно ні, без ніяких прав і можливостей, е, і у вас немає ніяких умов для проживання, ви живете десь там е, в свого пана, він вас може бити, вбивати, і йому за це нічого не буде. Дивіться, що нам важливо знати з нашої історії по панщині і по кріпацтву. Загалом панщина вперше у нас е, була така закріплена за третім Литовським статутом тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Систему кріпацтва на землях Наддніпрянщини ввели тисяча сімсот дев'яносто третього року, скасували тисяча вісімсот шістдесят першого року. На західноукраїнській трошки було цікавіше все. Там, е, як таку панщину ще ввели раніше, але, що треба розуміти, кріпацтво скасували тисяча сімсот дев'яносто другого року, тобто за рік до введення кріпацтва на Наддніпрянщині, а е, загалом скасували оце систему панщини тисяча вісімсот сорок восьмого року. І також ми вам прикріпимо тест, щоб ви розв'язали, пов'язаний з цією темою. Е, Підписуйтесь на останню парту в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці. Готуйтеся з нами до ен ем те три місяці. Не забувайте.